Україна і Харків вдруге готуються святкувати Різдво разом із Європою. Головна ялинка міста знову буде під землею в метро. Але і центр міста на поверхні вже прикрашають до свят. Цей Санта дивом встояв, його ще не встигли домонтувати, коли за кілька метрів прилетів КАБ. У Держпромі будівлі-символі Харкова тоді вилетіла сотня вікон. Не стало вікон і в університеті Каразіна, які тільки на початку осені допомогли встановити німецькі благодійники. Так, попри все, живуть харків'яни у тисячний день Великої війни. Готуються до свята на тлі вибитих вікон.
Постійний звуковий фон у місті – це тривоги. Тільки в жовтні сигнали про повітряну небезпеку лунали триста тридцять дев'ять годин, або якщо перерахувати у дні, то два тижні. Зараз у Харкові живуть близько мільйона двохсот тисяч людей. Значна частина містян виїжджала, але повернулася додому.
Ця тривога, вона тут, в душі. По цьому ця сирена, вона завжди дуже тривожить. Почалась війна, то я поїхала до Швейцарії, там була три з половиною місяці. Но я настільки була тоска по вітчизні своїй, я не могла там видержати. Е, Не, несмотря на те, що там було неплохо, до нас відносились дуже-дуже добре. Я їм кланяюсь, но тим паче, тим паче я вернулась до Харкова. І я готова була обнімати цю землю і небо, і дерева. Я безумно люблю Харків.
Щомісяця по місту наносять десятки ударів. Тільки в жовтні-листопаді били авіаційними бомбами, ракетами з С чотириста, безпілотниками тощо. Вкотре на харків'янах російські війська провели випробування нового типу зброї.
Харків постійно, напевно, використовується ворогом як полігон певний для випробувань. І місто Куп'янськ в тому числі. Ми пригадуємо, коли почали вперше використовуватися каби двісті п'ятдесят, КАБ п'ятсот по місту Куп'янську. Після того вони були модифіковані і каби п'ятсот стали застосовуватися по місту Харків, тому що було збільшено дальність фактично ураження до вісімдесяти кілометрів такого боєприпасу. Далі шахеди, далі модернізація шахедів. Ну і ось наступний крок – це фактично еф пі ві дрони, так би мовити, літакового типу. В чому складність його? Те, що його досить важко виявити саме радіолокаційним способом.
Удар такого еф пі ві-дрону на собі відчула Юлія. Молнія один влетіла у вікно її сусіда.
Епіцентр – це квартира поряд, а у нас тільки ось окна.
Ну, я в шоці. Ну, ось, о, що тут <laughs> вікна все повибивало. О, на віконці була ось, <laughs> ось така віконечко, да, і вона, мабуть, врятувала. А і от я так зрозуміла, воно отак от, от все вилетіло, тому що ця ваза так і стоїть з квітами. <laughs> Ось.
Але попри це Харків як куди безпечніше місце, ніж їхні домівки, обирають переселенці. За даними мерії, у місті зараз двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб із Харківщини, Луганської та Донецької областей. Сюди масово евакуюють мешканців Куп'янська і сіл, дотичних до лінії фронту, які російська армія намагається окупувати вдруге, посиливши натиск від жовтня.
Страшно стало.
Погіршилося?
Погіршилось.
Коли саме і як?
Ну, ось е, скільки тут, чотири дня пройшло, як це все попалилося. А ну, ночі я взагалі не сплю. Я вже, мабуть, неділі дві не сплю. Мене вже, я ж кажу, отак колдобаса і не їм.
Із-під обстрілів рятують не тільки людей, а й тварин. Із повномасштабним вторгненням у Харкові з'явилося кілька нових притулків.
Вот. Сейчас еще просто осень, смена этих сезонов, начинается обострение.
Подружжя переселенців Віталій та Вероніка вже прихистили шістдесят двох кинутих котів.
Мы здесь из Израиля и живем в Украине уже с одиннадцатого года. Мы пережили четырнадцатый год, мы переехали из Луганска в Харьков. И теперь мы вот второй раз вынуждены оказаться в этой ситуации. Любой, кто делает хоть что-то для того, чтобы их спасти, защитить и дать им хотя бы какой-то кров, это уже большое достижение.
Щоб масштабуватися, притулок потребує підтримки. Родина шукає меценатів для свого мявруму. Нині утримують його за власний кошт. Днями приліт виніс сусідні з притулком вікна.
Бывают периоды, когда особенно после прилетов, или кто-то у нас тут болеет, или очень тяжело все. И плачу, и рыдаю, и говорю, что я устала, что мы больше не можем. Я говорю, ну он мне говорит, ну а что ты сделаешь? Ну вот уже все. Ну мы уже в это вот, э, как говорится, с подводной лодки уже, ну а кому они нужны? Кому они нужны, кроме нас?
Комунальні служби міста працюють нон-стоп. Ремонтники не встигають ліквідувати наслідки нічного прильоту, як додається, наступний. У цей же час у Харкові ставлять вистави, знімають кліпи і малюють картини. Страшні будні Харкова переносить на полотна Дмитріан Комар. Його тридцять картин – це тридцять зруйнованих будинків і концентрований біль міста, яке руйнують ледь не щодня.
В саме момент, коли почались інтенсивні обстріли, я знаходився у підвалі на Салтівці, і чомусь якось на мене нахлинуло, я згадав про своє вміння і пообіцяв собі, якщо виживу, то обов'язково розпочну знову писати. Я не планував саме такі сюжети на військову тематику, але якось потягнуло, спробував, влаштовував аукціони, збирали кошти на автівки, ну і так далі. Таким чином У мене вже велика і така сумна серія робіт. Ну, мої роботи, вони точно не для затишку в оселі. Бачу, я таким чином, я мрію влаштувати велику виставку десь за межами нашої країни, щоб це побачили не тільки наші люди, які і так все бачать з натури, а саме ті люди, які, напевно, навіть цього не торкались ніколи і бажано, щоб не торкнулись. Е, мені б хотілося, напевно, можливо, навіть це все продати для того, щоб відкрити дитячий центр для дітей з особливими потребами. Це давнішня мрія.
Тим часом під землею свої перші картини створюють діти з передмістя. У Люботині уроки проходять в укритті. Освітні бункери – єдина можливість вчитися за партами. Так само і в Харкові, де зараз живуть більше п'ятдесяти тисяч дітей шкільного віку. І вони спорту та мистецтву теж вчаться в підвалах. Поки назовні з околиць долунають такі звуки з лінії фронту.
У соціальних мережах харків'яни запустили відеотренд, який, як на мене, дуже добре демонструє емоційний стан кожної людини, яка вже тисячу днів живе в умовах повномасштабного вторгнення.